А в Терезів, сімірка мечів, хитра. Хитрість. Якесь по відношенню до вас, по відношенню виду, по відношенню до хитрість — це сімерка мечів, це якась обман, втеча, якась виграний бій, да, такий, знаєте, можна підход з різних боків. Да? Неважно, яка перемога, перемога повинна бути. Да? Якось уміло, хитро. Не завжди, я вважаю, що не завжди хитро, мудро і правильно. Хитрість, що це таке прям от погане щось. Це, знаєте, можна підійти хитро і донести інформацію правильно. Це теж вже хитрість. З чим це пов'язано? Чому ви будете в цій карті? Ну, п'ятерка. Якась вам треба виграти бій, виграти якусь битву, вам побідити треба. І ви будете нечесно підходити, ну, як нечесно, ну от, по хитрості будете, вам треба побідити, от любою ціною. І навіть не дуже правильний підход ви будете випробувати в цій ситуації. Із-за якогось бою, з якогось конфлікту, з якоїсь конкуренції. От ви будете із-за цього, з цим пов'язано, оця буде у вас якась хитрість, ваші дії в цьому ситуації. Ну, знаєте, які дії буде? Ви будете льстіть. Ви розумієте, наприклад, що людина, ну, не права, скажімо так, но вам, щоб не було, наприклад, конфлікта, щоб ви там не... Оце все те, що я говорю, що хитрість буває різна. Щоб людині, наприклад, дати сили, підтримати чоловіка. І ви будете хитро думати можете про одне, а говорити людині зовсім інше. Щоб людину, наприклад, не, ну, словом можна вбити. І ви будете так хитро, по-умному, по-мудрому. Ітог цього всього. Ну, ситуація, скажімо, завмре. Тобто не буде якогось там, ну, такого великого Армагеддону, не буде такого там скандалу, наприклад, або битви оцієї, да, вияснення отношень. Оцей ваш хитрий підхід може цю ситуацію приглушити і остановити і трошки зачекати, почекати, да, там, щоб вона притихла, зрізати в угол, наприклад. Да? Оце ж ваша хитрість. Не завжди, я ж кажу, не завжди хитрий підхід – це погано. Дивимося далі. Що з фінансами? З фінансами це у вас дві.